Так, тепер ми... Вітаю, друзі! Сьогодні заложила я інкубатора. Щось тут лампочка одна відходить. Тепер зараз побачимо, як це все має бути. Хай гріється.
Бабусь, можна я буду дивитися?
Можна зайчик. Хай набирає температуру, прогрівається. І тоді побачимо. Так, там уже там росте температура. Помаленьку, я ще не знаю, як його, як його буде регулювати. Чи він сам зупиниться на тридцять сім, чи мені його там якось придеться зупиняти. Градусник показує, мені кажеться, чуть-чуть менше, ніж там. О, тридцять п'ять. тридцять п'ять. Мені ж треба більша температура, ніж тридцять п'ять. тридцять п'ять і він відключає. тридцять сім. Ой, тут пробувати додавати. Не знаю. І що? І це воно так має бути? Я щось не знаю. Мені здається, що якось в тому якось було просто притихало, притушувалось і легенько світило, але не тухло. Хм. І має бути температура тридцять сім, але вона більше не додається, більше не стає, як тридцять п'ять. Я не знаю, зараз буду читати в інтернеті, вистачить температури тридцять п'ять. Хоча на тому градуснику навіть тридцяти п'яти немає.
Так, вище тридцяти п'яти і одного і два не піднімається, хоча має бути тридцять сім і сім, тридцять сім і п'ять, ще два і п'ять градуси не вистачає. Ну, можливо, може бути недостатньо у лампочках. Недостатньо ватт у лампочках, можливо, сильніші лампочки треба для нагрівання. Щось буду думати, ну поки що хай прогріває. Тому що там є плюс-мінус і має регулюватись. Плюсом має додатись температура, а вона не додається, так як, скоріше за все, не вистачає напруги в лампах. На термометрі взагалі тридцять три показує. Поміняла ще другу лампочку. То що ці шістдесят ват лампочки, ця не знаю, скільки тут. Ця, що стояла на ній, не пише. Може, це сороковка була. Буду пробувати зараз ще так. Можливо, так. Так, і так, що я зробила? Я того щупа опустила нижче, туди глибше. І так на табло показує зараз тридцять три і п'ять, а на термометрі майже тридцять вісім. І от таким макаром ми будемо регулювати, значить, температуру, опускати цього щупа то вище, то нижче. Так, у нас на табло тридцять п'ять і три. Зараз включено, воно вже відключилось. І, виходить, тримає температуру тридцять п'ять і три, а на термометрі там майже до тридцяти восьми. Все, отак нам підходить. Через якийсь час, як буде падати, о, там може два, буде падати температура, воно буде включатися. Ну все, походу якось температуру я таким макаром вирівняла.
Один.
Тому що лампочки, я читала, мають бути і сорок, можуть бути. Вони ж повинні накаляти температуру набирати. Діло не в лампочках, діло, мабуть, у тому терморегуляторі. Ну, це така справа, заказуєш через інтернет. Ось. Так, падає до тридцяти п'яти і температура, і воно включає. До тридцяти п'яти двох доходить і виключає. Ну і зараз знову падає. тридцять п'ять і один.
А я до тебе піду.
Все, а там у нас на тому градуснику якраз хороша температура тридцять сім, майже тридцять вісім.
Я від тебе, я до тебе,
Все. Ось так і будемо чекати двадцять один день.
я тебе, я від тебе, я від тебе, я від тебе.
Тепер я можу записати число, записати час. Так, тридцять вісім, тридцять сім і сім. Десь така температура у нас і тримається. Так, двадцять шосте дату я записала і час я ставлю вісім нуль нуль. Це початок. Одні кажуть, два рази перекидати. Я раніше чотири рази перекидала. Ну так, зараз вісім нуль нуль у нас стоїть на нуліку. Я нуліки і плюсики малювала. вісім нуль нуль на нуліку. Я ще добре подивлюсь. Через шість годин я перекидала чотири рази. Можливо, два рази в сутки. Це буде вісім вечора. Якщо то двадцята нуль нуль на плюсик. Ну, я ще почитаю трошки інформації і тоді вирішу. Так, трішечки тридцять шість і чуть-чуть я опущу глибше щуп, тому що чуть-чуть я його заглиблю туди, тому що на градуснику тридцять шість і вісім десь, а нам треба більше. Це треба чуть-чуть опустити проводка. Ну, все. Так, зробила мітку таку на цьому щупі.
Коломій, у Коломиї нема води.
Нема води в крані. Там тримається, ну, виключається тридцять п'ять і два, виключається термостат.
Бабусю, у Коломиї нема води.
Тут тримається у нас тридцять, майже тридцять вісім.
У Коломиї нема води, бабусь.
Ну, так і будемо плясати від цієї позначки.
Бабусь, у Коломиї нема води.